Ежачок. <laughs> на пляже. Пляж, пляж, мы на пляж. мы идем на пляж. мы пляж. Пляж, мы идем на пляж. Пляж, пляж, мы Пляж, на пляж. пляж, пляж мы идем на пляж, Ми йдемо на пляж. О, це чудово. Так, ми купатимемося і бризкатимемося. Так, плюх. Плюх, плюх. плюх Правда рот. Так, саме цим і займемося. Ходімо іжечку. Пляж. І я. Добре. Зараз поприскаємося. Вода прохолодна. Так, трохи прохолодна. Ні, не бризкай на мене, рот. Але я не спеціально. Не треба. Холодно. З тобою все гаразд, їжачку. Тепер моя дубка теж змерзла. Я більше не хочу купатися. Дурна вода. Приєднуйся до мене, їжачку. Я не хочу бризкатися в холодній воді. Хочеш, пошукаємо морські мушлі? Ні. Тоді побудуємо замок з піску. Ні. А це хороша ідея. Що скажеш, їжачку? Ні, я хочу просто сидіти тут і злитися. Зараз. Не хочеш зі мною? Ходи їжачку, вам напевно буде весело. Добре. Ха-ха-ха! Дивися, Рут, хвилі не можуть мене піймати. Я теж хочу спробувати. Правда, весело? Так. Я вже навіть не злюся. Добре, що ти знову радієш. Водичка, тобі нас не піймати. Ні-ні-ні-ні-ні. Злови нас якщо ще зможеш. Їжачок Їганська медуза. Привіт, їжечку. О, хай. Привіт. Що робиш? Прямую на пляж, шукатиму різні речі. Це має бути весело. Так, дивись, у мене є відерце і лопатка. Я збираюся. О, а... Ін, ін... а що це? Це медуза. Медуза. Величезна медуза. Привіт, медуза. Тут, тут Тобі лоскотно? Тобі лоскотна медуза. Їжачку, медузи не розмовляють. Але вона гарна. Я хочу забрати її додому. Та вона завелика їжачку. Я хочу взяти її з собою. Песту? Їжачку, Ау. Їжачку, мені здається, медуза не хоче до тебе додому. Це Отже, Я вона це? мусить. Ходімо, медузу. Залізаю моє відерце. Шаш. Я тебе підштовхну. <глуп> Припини, медузу, ти йдеш до мене у відро. Напевно, їй хочеться назад у воду. Ні, а я хочу взяти її з собою. Ова Смакота! хота. Це була моя медуза, Діно. Тепер її немає, а я розізвився. Однак медузи живуть у воді їжачку. Саме тому вона віддає перевагу воді. О, мушля! Величезна мушля. Можна я візьму її? Діно можна? Можна. Так. Дякую, Діно. Ти хочеш знайти більше речей. Так, речі шукаємо. <плес> <плес> Займіться цим. На пляжі можна знайти багато інших хороших речей. Ми знаходимо речі, речі. Ми знаходимо речі. Речі. Реч, речі, урон. Ми знаходимо речі. Їжачок. Моя полуниця. Наїдки, наїдки. Люблю я поїсти. Привіт, їжачку. Привіт. Куди ти прямуєш? Я хочу знайти щось поїсти, щось смачненьке. Що б ти хотів з'їсти? Спегеті і сосиски, і торт, моркву і один, два, один, два, один, два, один, два. Полуниця! Один, два. Обожнюю полуницю. Я візьму одну. Ось так Ні, їжечку не можна. Ця полуниця належить мурахам. Тоді я знайду собі полуницю. <пілу> Полониця ягода. Я знайду <пілу> полуницю ягідку. ягідку полуничку. <пілу> Полониця! Величезна полуниця. <пілу> О, це найбільша полуниця в світі. Я її з'їм! <пілу> Коко! <Ку -ку. пілу> Що ти робиш з моєю полуницею, хробачку? Це моя полуниця. Ай, де, Ні, моя. Але і моя так само. Я побачив її першим. Я теж побачив її першим. Мі, моя. Мі, мі, мі. моя. Моя, моя, а -а -а. моя. Зараз вона накололася на твої голки. Око, забирайся з моєї полуниці! але вона так само моя. Ні. Так, ні. Клебсько, полуниці кінець. Я засмучений. Але їжачку, подивись, Mm -mm. Їжачку. Поглянь. Тепер полуницею можна поділитися. Правда? Mm -hmm. ти і хробачок можуть mm -hmm. взяти по три скибочки. По oh, три? Oh, yeah. Так. Oh. Один, два, три. Mm -hmm. yeah. Божньої скибочки полуниці. Mm -hmm. Я теж mm -hmm. смакота. Ви обидва молодці. Один, два, один, два, один, два, один, два. Ти любиш сир, їжачку. Я більше люблю полуницю. Один, два. Будьмо! Будьмо. Один, два. Їжачок. Копання ям Привіт, їжачку Привіт. Подивіться на мій екскаватор. Мій величезний екскаватор. Так, він надзвичайно гарний. Так, і він жовтий. І дивіться, він може щось викопувати. Ось так. Він викопує, викопує какульки. Ні, їжечку, він розкопує пісок. Ні, какульки, а потім повертається додому. Куку Хробачок, привіт, хробачку. Що ти робиш? Я купаю ями своїм екскаватором. Хочеш подивитися? Так. Копаю, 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 копаю. Я теж люблю копати ями. Я роблю це так. Ку -ку. Ку -ку. Ку -ку. О, о. Коробочку, ти добре вмієш рити нори. Краще, ніж мік екскаватор. Але подивись, мій прилад їздить дуже швидко. Ось так. Коробачку, ти набагато швидше за екскаватор. скуватор. Стережіться. Це, це величезна вантажівка. Кепсько, вантажівка Діно набагато більша за мікскаватор, дурне маленьке пристосування. Ще відбувається, вантажівка Діно зупинилася. Не їде. Мені здається, вантажівка Діно застрягла в піску. Нам потрібен екскаватор, який зможе відкопати колеса. Oh, yeah. так, у мене є такий. Ходімо, Хробачко, допоможемо Діно. Добре. Він розкопує пісок, розкопує пісок. Він розкопує пісок, розкопує пісок, а потім повертається додому, готово. Ви обоє молодці. Дякую. <клес> це добре, що у тебе був екскаватор їжачку. Так. І дивіться, він може їхати і назад. Ось. А ще він може літати. <клес> <клес> так, Це справді гарний пристрій. Їжачок. Гра з бульбашками. Опіймав! Твоя черга. Привіт, їжачку. Привіт, Рут! Привіт. Дивіться, ми граємо в печа. Хоу. Яка халепа їжачку. Через що ти перечепився? Це мильні бульбашки. О, це... Мильні бульбашки. Величезні мильні бульбашки. А, ти ет... Правильно, ось що це. Можна мені спробувати? Рут, можна я? Так, можна. А як це працює? Ти дмухаєш, виходить мильна бульбашка. Я, Я зроблю величезну. Ти готова, рут? Спробуй ой, ще раз не? їжачку. Самошкій. Так, і цього разу не дмухай так сильно. Ей. Ні. Ні. І ще раз. Я? Так. Я і спробуй це зробити зараз дуже акуратно, їжачку. Добре, потихеньку. Не виходить, дурні бульбашки. Я тепер злий. Так, дивись, їжечку, тобі треба просто зробити так. Так, подивись, як це робить рут. Якомога обережніше. Подуй трохи сильніше, Рут. Бачиш, не виходить. Зараз вийде. Просто слід. Трохи сильніше дмухни, трохи дужче, рут. Усе не виходить. Байдуже. Не засмучуйся, рут. Привіт, діно. Це це? Просто якісь дурні бульбашки. Ам. Всі маєш дмухнути. Але нічого не виходить. Дивись, Рут! Вийшло! Ти молодець, сіно! Швидше, Рут! Ловімо їх! Ми ловимо мильні бульбашки! Гарні бульбашки. Їжачок. <ріки> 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 Ми стрибаємо на батуті. Стрип, стрип, стриб. Привіт їжачку і привіт, Рут Привіт. Привіт Ми з Рут на батуті. Батути це дуже весело. Так, і дивіться. Я можу зробити отак: стриб. Погано вийшло. Спробуй ще раз. І я можу це зробити. Стриб. Вы это бачили? Yeah. И так, ты кушает. дуже вправный. Стрип, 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 стрип. Hi. Привет. Hi. О, hi. Привет, Фифи. Hi, привет, Фифи. Привет, Фифи. Хочешь приеднаться до нас на батуте? Mm, -hmm. yeah. Так, мужкей. Можно трохи. Mm -hmm. Тебе Так, Але зараз я хочу потанцювати. О, танець! Нам можна з тобою? Так, але насправді він доволі складний. Починається так. О, мої почуття, і моя любов велика. Так А потім так. Посуньтеся трохи мені потрібен простір. Може, ви зійдете з батуту, поки я танцюю. Гаразд. Ми теж не таке здатні. Ви можете бути глядачами. Усе прощавайте. Я йду. Так до побачення. так. Мені нудно. Мені теж. Стриб! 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 Найди! Ви мали дивитися, як я танцюю, але глядачами буде нецікаво. Не цікаво танцювати, коли ніхто не дивиться. Кепсько. А ви можете щось зробити на батуті, щоб усі троє брали участь? Ходіть сюди, я знаю дуже смішну гру. Це гра в попкорн. в попкорн? Я люблю попкорн. Що треба робити? Лягайте, як маленькі зернятка. А коли я стрибну, ви підстрибнете як попкорн. Поп! Зараз. Поп. Ви готові? Один, два, три. Зараз. Поп! <ріст> Це весела гра, Ми зараз вибухнемо Поп. Поп. Поп! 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 Поп!